Добрий день, мене звуть Юрій. Я знаходжуся в райвідділку міста Буринь. Я звернувся до слідчої Сахненко, яка веде мою справу по із'ятію трактора і причепа. Є ухвала суду, щоб трактор віддали, як там приписка, негайно. Я до неї звернувся, вона мені його не віддає. Вона каже, їй ніколи, що мені потрібно вигрузити причеп з дровами. Я це все розумію. Ну, коли мене арештовували, я їм казав, що не треба, що трактор не робить, гідравліка, я ж це все предоставляв, мене ніхто не хотів слухати. Тепер є рішення суду, і його не хочуть виконувати. Рішення суду слідча Сахненко Наталя не хоче його виконувати. Підіймає на мене голос. Гонором починає балакати. От як ви, так і ми. Ні, ви на своїй роботі, ви повинні виконувати те, що предусмотрено законом. А я так ну, понімаю, що безнаказаність дає їм так розмовляти з людьми. Оця, ну, ви ж самі бачите, що в країні діється. Я буду повторювати, що будемо звертатися до військових, щоб приходили військові і допомагали мирним громадянам забрати своє майно і як це упорядкувати оце всі отут дії. На цьому поки що все. Зараз я біля чергової частини. Біля чергової частини. Зараз попробую ще раз зробити попитку підійти до трактора. Я зніму вам трактор, покажу, як він опечатувався, які там сліди проникновення були до солярки, до масла, що пропало чи не пропало. Зараз я вам усе це покажу. До побачення, разом до перемоги.